Ну, це їхній будинок десь. Так, так.
Також побутове, побутове. Ну, це кладовище. Це, як я так розумію, заходимо в центральну браму і наліво.
Так, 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 так.
З лівої сторони.
Так.
Ну, це унікальна фотографія, Микулинецька вулиця.
Да, да, да. Е, Оце ж єврейський цвинтар.
А, тобто навпаки дзеркалка, так, так, так.
Ну да, зеркалка.
Як вам, до речі, він запам'ятався? Я так розумію, що це могили видно ще.
Так, так.
Плити.
А як запам'ятався? Е, Просто він був запущений, занедбаний. Е, Туди навіть і ми пацанами не, не ходили. Вот. А на цей цвинтар, то ми на парі е, ходили в дванадцятій годині ночі.
А що було призом для сміливих?
А?
Що було призом? На що сперечалися?
А ви знаєте, я вже не пам'ятаю, тільки от запам'ятав, що я досі пам'ятаю той жах, от, коли йдеш тим цвинтаром, треба було одному. Вот.
А як перевірити, чи були на цвинтарі, чи ні? Ви кажете, парі.
А вони стояли на дорозі.
А, тобто до брами підходили?
Так, так.
Угу.
Вони стояли. <clears throat> Тоді ж цвинтар от закінчувався там, де внизу зараз, і все. Більше нічого. Жах був страшний. Досі пам'ятаю.
Чи їздив якийсь транспорт до кладовища?
А на Березовицю ж їздив автобус. А от який маршрут? О, який маршрут? Перший Загребелля Березовиця.
Угу.
Дружби не було. Було Загребелля.
Mm. Мені доводилося, довелося чути, що в радянські часи ще доволі тривалий період, ну, такий проміжок часу, на єврейському кладовищі ще ховали. Ви пам'ятаєте єврейські похорони в Тернополі?
Не пам'ятаю. Не пам'ятаю.
Ви пам'ятаєте?
І я, я не знаю, наскільки я пам'ятаю, то о, антисемітизм був о, страшенний.
Це виражалося в якихось образах на вулиці, чи якихось бійках?
Навіть серед, серед дітей.
Чому?
А от я не знаю чому.
Тобто принижували, якщо було єврейське походження, прізвище?
Так, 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 так. Прізвище, ну, в основному за прізвище. То було дуже страшно. І не дивлячись на це все, в мене дуже багато друзів були євреї.
Це такі ж самі люди, тільки, ну, я не знаю, навіть Біблія пише, що всі люди створені Богом. І серед, як серед любої національності представників є і погані, є і чудові люди.
Звичайно.
Так що я оцього не поділяю і
Я так розумію, що ви згадуєте п'ятдесяті, шістдесяті, навіть сімдесяті роки.
п'ятдесят і навіть сімдесят. В мене однокласник один, він в шістдесят, шістдесят восьмому році, по-моєму, ні, де в шістдесят восьмому, в шістдесят четвертому, напевно, вони переїхали спочатку в Чернівці. В Чернівцях було дуже багато євреїв. Це було
Я так розумію, що там було простіше якось з цим всім.
їм, напевно, було простіше, а потім вони в сімдесят другому році вже виїхали в Ізраїль.
Як друзі знайомі сприймали оце в Тернополі, отаке ставлення до? Це було причиною, чому в Ізраїль, однією з причин, чому покидали Тернопіль.
Так, так, так. Безумовно, це було одною з причин.
А як в свідомому віці, ну, вони собі це пояснювали? Ну, ви ж, ну, знову ж таки, дорослі люди, ми всі розуміємо, що серед всіх національностей є і хороші, і погані люди. Чому просто ознака національна приналежність, вона викликала таку бурю? Ну, якось пояснювали це в свідомому віці ви вже собі?
Пояснень я не чув ні від кого. Я для себе зробив пояснення цьому. По-перше, це я вважаю, що це спірне, безумовно. Якщо я не правий, то це буде на, так би мовити, тема для дискусії, але я вважаю, що велика доля провини в тому лежить на священнослужителях, які досить поверхнево і недолуго пояснювали Святе Письмо. Тільки так. Бо, ну от я аналізую, і чому от такий, така ненависть?
Але ви саме, ну, наголошуєте, мене так дивує, що антисемітизм був диким. Тобто це було настільки відкрито і, ну, ніхто особливо не соромився когось там принижувати, якщо він...
Я не знаю, можливо, неправильно, що я зараз кажу, але я достеменно знаю, що, наприклад, при вступі в інститут в любий були проценти по національності.
Угу.
Стільки-то відсотків українців, стільки-то відсотків росіян, стільки-то відсотків євреїв і так далі. Це було. Це я знаю точно. І, значить, це була політика державна.
Безперечно. А ви пригадуєте якісь такі конфліктні ситуації в Тернополі саме на призмі оцей міжнаціональної? Як взагалі, просто повоєнний Тернопіль, ну, в моєму розумінні, те, що я згадую з розповідей, це колосальна кількість національностей. Це українці, росіяни, євреї, це саме менше, тобто, а було скільки ще всіх. Як, з якими були стосунки одних між другими?
Ви знаєте, нормальні стосунки були.
Тобто тільки єврейський фактор, він завжди десь...
Ну, єврейські трошки. Знаєте, отак от, якщо не торкатись там, ну, дитячих, там, ну, діти є діти, і там були різні образливі звертання до єврейських дітей. Але отак на побутовому рівні, ну, я не знаю, я, я, наприклад, не зустрічався, щоб були якісь конфлікти.
Угу.
І от я вже згадував той оцтовий король тернопільський Бомзе, пан Бомзе.
Угу. Пан Бомзе. Угу.
Так його всі поважали, ви що? Вітались, кашкет чи капелюх піднімали. На жаль, цього зараз вже нема.